Парфудани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community, і хто з вами, як завжди, з вами Юра. І сьогодні, друзі, ви дізнаєтесь про дванадцять найкращих літніх ароматів для чоловіків, які звучать не банально. Якщо ви хочете пахнути неперевершено, то вам саме сюди. А ще на вас чекає розпаковка аромату, тож додивіться це відео до кінця, буде цікаво. Отож ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Обов'язково, друзі, подивіться інфобокс, там буде дуже багато корисного. Телеграм-канал U F C Sharing, також моя ем, вітрина на KREMCHIK, де я ділюсь своєю колекцією. Отож, чоловіки, не будемо гаяти часу і нумо вриваємось в літо. Поїхали! Перший парфум, який я вам рекомендую, це від бренду Etat Libre d'Orange You or Someone Like You. Девіз цього а, парфуму для мене готовий до пригод. Must have на літо. Уявіть, що ви прокидаєтесь раннім літом, виходите на ганок, вдихаючи оце ось повітря сповненим ароматом розквітнулої природи. Вас огортає просто нереальні пахощі розтертої м'яти, соковитих цитрусів та терпких ягідних нот. Отож, друзі, You or Someone Like You а, нагадує ковток прохолодного мохіто зі скляночкою льоду та розчавленою смородиною. Тільки, друзі, уявіть здивовані погляди перехожих, коли ви будете йти по вулиці і залишати за собою шлейф літнього коктейлю. Незважаючи на приголомшиву реалістичність та природність, You or Someone Like You відрізняється достатньою, друзі, стійкостю і яскравістю звучання. Ви, друзі, будете насолоджуватися його бадьорими, соковитими акордами протягом усього дня. Отож, друзі, You or Someone Like You – це ідеальний, як на мене, літній компаньйон для сучасного чоловіка, який, друзі, не боїться експериментів і обожнює отримувати задоволення від життя. Тому рекомендую а, цей аромат на літо. Спробуйте, це дійсно якийсь вибуховий а, цитрусово-м'ятний вибух. Прям рекомендую. Наступний парфюм, який я рекомендую, це для мене просто ідеальний фужер від Christine Nagel, який також мене захоплює.
Друзі, він достатньо на початку квітковий, і в мене є відсил до літнього саду. Відчутні і метал, і оцей розпечені праски. Просто під сорочку саме те, самий е, дивовижний, як на мене, реліз ейч двадцять чотири. Просто потужний, надійний для сучасного джентльмена саме те. Він достатньо вишуканий, як і сам будинок Hermès. І це робота славнозвісної Крістін Нажель, яка, друзі, просто неймовірно поєднала оцю таку для мене як молекулярну історію і створивши витончений гармонійний парфюм. Він дуже круто звучить, сучасно, концептуально. А він для мене, друзі, як такий вишуканий, авангардний парфум з нотами чистоти, праски, випрасованої сорочки. Для мене це просто must have у офіс, і я вам його також рекомендую. Благородний, чоловічий, стійкість п'ять-шість годин. Прям рекомендую. Друзі, наступний парфюм я обрав, це «Коли хочеться втекти». Це від бренду Calvin Klein, називається Escape. Дуже бюджетна знахідка. А для мене це просто м, така жемчужина, яку я знайшов саме в Єві. Рекомендую туди сходити. В Єві Б'юті представлені купа люксу, яку ви не знаєте, де потестити. А от саме там всі ці перлини і стоять. Парфюм дев'яностих років, але е, навіть зараз він е, звучить не ретро. Він достатньо для харизматичного чоловіка. Тут відчутні бризки солоної оцієї води. А, досить елегантний, чоловічий, такий як на момент, це аромат, який відкриває перед вами двері до пригоди. Уявіть, що ви стоїте на палубі яхти посеред відкритого океану, перед вами блакить води, повітря, оце сповнене терпким ароматами екзотичних фруктів та е, квітів. Друзі, відкриваючи флакон, ви зразу відчуваєте справжній вибух суховитої свіжості. Ніби ви щойно розрізали цю стиглу диню або кавун. Напевно, так грає колон, нота, яка відповідає за морську і свіжість в парфумі. Друзі, наступний парфюм, який я хочу з вами познайомити, це від бренду Dunhill, називається Dunhill French. Також моє бюджетне придбання в Єві.
А для мене це ідеальний парфум до спортивної зали. Такий заряд бадьорості для переможців на кожний день. Якщо ви, друзі, шукаєте ідеальний спортивний аромат, який вас зарядить просто енергією та бадьоростю на весь день, то Dunhill Fresh стане вашим безцінним супутником. Він, до речі, такий ам, достатньо фужерний, я не відчуваю в ньому лаванди, але а, пінобритвений такий вайб в ньому також а, присутність. А, а, тут, знаєте, є такі спалахи базиліку, фрезії, шавлії. І для мене це завжди парфум, як наче ви щойно е, прийшли з ранкової пробіжки після літнього дощику. Оце відчуття чистоти, воно тут грає протягом всього звучання парфуму. А, він дійсно таки тебе заряджає енергією, такою невичерпною енергією на цілий день. Я його ношу в зал, дуже люблю саме там цей парфюм. Хоча тут і заявлені ноти фіалки та ірису, але вони тут такі, знаєте, на бекапах і не будуть випирати і волати про своє існування. Отож, якщо ви шукаєте парфум для інтенсивних тренувань, то Dunhill Fresh один з варіантів, спробуйте, досить класна робота. І навіть бренд Dunhill дуже багато класно складених робіт, тому знайомтесь з цим вдома. Що я хочу сказати, друзі, це культовий парфум, як на мене, культовий свіжак, і він завжди буде в тренді, в моді, тому що це вічна класика. Це такий свіжий, елегантний для спекотного літа. А, до речі, я порівнював його зі старим Dior Homme Cologne, немає а, сильної різниці. Це такі цитруси, мускуси, ось, а, які будуть звучати протягом всього дня. А, відкриваючи, друзі, флакон, ви ніби опиняєтесь в соковитому такому лимонному саду. Тут відчутний достатній кислуватий такий бергамот, який просто огортає вас коконом. Грейпфрутові ноти, вони створюють справжній цитрусовий феєрверк при його носінні. Мега позитивний, мега статусний, як на мене, парфюм. Дуже крута мускусна база, яка і тримає його все звучання. Це дуже чисті мускуси, які на вас сідають просто рівненько.
огортають вашу шкіру і лунають, і надають вам позитиву протягом всього.
Друзі, дня.
Рекомендую Dior Homme Cologne, все геніальне просто. Мега позитивний, мега цитрусний. Для мене ця робота дуже елегантна. Хочу зауважити, що парфумером був Франсуа Дімаши. І для мене це один з легендарних парфюмів саме в домі Dior. Я б навіть його прирівняв про важливості з Dior Intense або Dior Parfum. Дуже гарна робота, яку завжди будуть купувати. Друзі, наступний парфюм. Так, що ж наступне я хотів вам показати? Це такий конопляний парфюм від бренду Mugler, Mugler Cologne Fly Away. Він для мене, друзі, мега життєрадісний. Він відкривається соковитим грейпфрутом, натуральним таким ось звучанням. І а, тільки в базі ви можете відчути м, оцю хрустку а, конопляну ноту. Він а, дуже унікальний за рахунок коноплі. Це така зелена, терпка, недимна саме нота коноплі, що саме конопля надає йому пікантності та незвичності. Він досить звучить натурально. Мені цей парфум порадила Оля з каналу Ольфатіво. І, знаєте, в нас навіть був такий батл. Якщо мені не сподобається, то він поїде до неї, але він мені сподобався і він в моїх фаворитах. Безумовно, стійкість цього аромату десь чотири-п'ять годин, його треба дійсно оновлювати, але він буде малювати просто літній такий бадьорий настрій, молодіжний на вашому обличчі. Він мені завжди підіймає настрій, він мені асоціюється саме з Олею, тому що вона мені порадила цей парфюм. Досить свіжий, літній, буде вас вирізняти з-поміж багатьох інших ароматів. До речі, він ще на Єві, ви можете його вхопити. І я, друзі, впевнений, що він просто не залишить вас байдужі. Амбра Калабрія, хочу сказати, для вас це буде такий дуже небанальний парфюм. Я тут відчуваю багато гальбануму, він достатньо такий гіркий, колючий, але за рахунок амбри він трохи пом'якшується. Спочатку ви відчуєте пряний бергамот з його такою характерною гірчинкою, змішаний з соковитими нотами лимона та лайма. До них потім приєднуються такі свіжі трав'яні акорди, створюючи ефект, наче ви, друзі, опинилися на якійсь квітучій галявині, теплий такий літній день. А, ось, і а, деякі навіть відчувають а, Цю ноту цинкового відра, не знаю, як вона тут твориться, але інколи такий вайб тут є. Він а, не для безпечної покупки. Чому я купив саме це, цей парфюм? Тому що тут є амбра, як, а для мене це амбра свіжа. Так, і таке навіть буває. Вона для мене така пряна, додає вона аромату такої певної солодкуватості, кремості і, можливо, навіть такої мускусності, можна сказати. Він для мене дуже комфортний, дуже небанальний. От саме так будуть пахнути меншість. І якщо ви втомилися від <laughs> Aventus Creed, який просто заполонив все навколо, або Bois Imperial, то вам, будь ласка, Ambra Calabria від а, дому Nishane. Дуже класний варіант. Це від бренду Parfumerie Particulière, а парфум називається Berliner. Він надзвичайно унікальний. А при нанесенні ви, він відкривається такими свіжими хвилями м'яти та конопель, створюючи такий ефект прохолодного бризу. І це, друзі, лише а, початок. А, через деякий час аромат розкривається такою мінеральністю, ніби відчуття таких ось гір, океанської глибини. Він для мене реально особливий. По-перше, ця композиція поєднує в собі свіжість, і для мене він дійсно має чоловічий характер. Розкриваються тут м'ята та нота коноплі, яка просто вас захоплює своєю якоюсь урбаністичністю, технологічністю. Це ідеальний варіант, як на мене, для літніх днів та активного способу життя. На шкірі він просто розкривається якоюсь інопланетною красою, загадковістю. Тут відчутна мінеральність, ем, нереально крута робота. І навіть я хочу сказати, що я відчуваю тут такий якийсь певний холодок протягом всього носіння. Напевно, так грають коноплі. Ось, мохіто я тут не відчуваю, це не як в ароматі You or Someone Like You. Це щось таке технологічне, техногенне, чисте, хрустке. Люблю його, це подарунок від сил до людини, яка мені її подарувала. Дякую.
Друзі, і наступний парфум, який я вам рекомендую, це від бренду Collistar, називається Aqua Attiva. Це такий фужер, який зроблений легендарним парфумером Альберто Морілесом. По-перше, друзі, він відкривається спалахом такого яркого грейпфруту, бергамота, квітки лимона. І він для мене надає завжди енергію. Для мене це такий ось свіженький джин-тонік з часточкою лимона та такої трав'яної настойки. Дуже звучить не банально, і він для мене дуже неповторний, а коштує він достатньо, друзі, бюджетно. Я вже зносив достатньо багато і всім друзям також його рекомендую. Ось, і вони завжди вдячні, що я рекомендував саме цей парфум. Наприклад, Вася, він також купив його, але вже його переформулювали. Пакування інше, але звучання одне і те ж, тому зверніть увагу. І наступний парфум, який я вам рекомендую, це класика, це мега свіжий парфюм від бренду Issey Miyake, називається L'Eau d'Issey. Це така акватична класика для чоловіка. Я вважаю, друзі, що це найкраще, що зробив дім Issey Miyake саме в чоловічій лінійці. Він був створений в дев'яносто четвертому році, мій улюблений парфумер Жак Кавальє його зробив. Тут вони використали на тоді революційну ноту колону, яка, друзі, завжди дає оце відчуття акватики. Для мене він просто про життєву енергію від сил до L'Eau d'Issey, це типу води Ісею. Ось, і для мене він просто unreal. Дуже його люблю, ношу. Для мене він не ретро. Ось, і для мене це просто неперевершений вибір для щоденного користування саме влітку. Для мене це мій улюблений з бренду Issey Miyake. Просто його рекомендую. Друзі, наступний парфюм, який я також вам рекомендую, це мій найсексуальніший аромат. Це від бренду Byredo. Парфюм називається De Los Santos. Це той парфум, на який я отримую дуже багато компліментів. А, він мені розкривається, знаєте, таким чорним чаєм з підтоном шавлії.
Він достатньо звучить натурально і влітку він просто нереально красивий. Трохи він мені нагадує таку, знаєте, поля, траву, за рахунок шавлії, напевно. Взимку він по-іншому грає, от його час саме літній. Він досить унікальний, він про для мене про звабливість, сексуальність, коли ти хочеш загравати. Ось Де Лос Сантос, він а, свіжий, можливо, навіть Наталка сказала, що він димний трохи. Для мене це завжди про увагу. Якщо ви хочете увагу, то зверніть на цей парфум Де Лос Сантос від бренду Byredo. Друзі, наступний аромат, який я хочу вам порадити, це такий, знаєте, я його поставив в останній вагон, тому що його дуже важко зараз купити, але я купив його в Бомонті, він там стояв, нікому особливо не потрібний, від бренду Zegna Acqua di Neroli. Ось так ось виглядає флакон. Це такі чисті. Неролі Zegna, він достатньо такий неоднорідний, але є там свої шедеври в бутіковій лінійці. Це більш проста лінійка, але а, цей цитрусовий фужер для мене просто знахідка в чоловічих парфумах. А, для мене це про спекотне літо, таке середземноморське якесь сонце, такий прохолодний бриз моря. Ви йдете такий в білій сорочці, в шортах, нічого вас, знаєте, не стримує, не обмежує. Неролі для мене це завжди такий життєрадісний аромат. А у верхніх нотах ви відчуваєте бергамот, а неролі досить чистий, навіть рекомендую його як безпечну покупку. Неролі нікому не можуть не подобатись, вони подобаються всім. Аква ді Неролі в мене асоціюється, друзі, зі свіжістю після душу, а, з ароматом такої от свіжовипрасаної білосніжної бавовняної сорочки. Гарний аромат, просто, але геніально. Сьогодні можна девізом цього відео сказати просто, але геніально. Якщо ви до цього побачите, беріть, не пожалкуєте.
Друзі, і, а, звісно, ті, хто додивились до кінця, на вас чекає розпаковка. Це від бренду Carner Barcelona. Парфюм називається Fig Man. І, звісно, це про інжир. Цей парфюм чекав десь півроку. Я закінчив семпл, і тільки тоді, семпл достатньо великий, мені Олег поділився з флаконом. Ось, і там міліків десять було, і я от його зносив, і зараз саме час е, розпакувати Fig Man від Carner Barcelona. Я знаю, як він звучить, це такий, е, скоріше, не про плід, а про дерево е, itself, як кажуть, е, про інжирне дерево. Тому давайте трохи пошуршуємо. Розриваємо упаковку. Як довго я чекав. Ось так ось виглядає парфум. Це п'ятдесятка, п'ятдесят мілілітрів. Дуже красиве мінімалістичне пакування. Давайте нанесемо його. Чи буде перший пшик, чи ні? Давайте дивитися. Так. Був. Ой, ну він крутий. Мега інжирний, достатньо солодкавий. На літо просто буде must-have. Якщо ви шукаєте щось небанальне з інжиром, зверніть на нього увагу. Дуже крута робота. Ось, знаходиться в Брокарді, можна туди піти, потестити і замовити десь в онлайні, бо дешевше. Отож, друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Напишіть в коментарях, чи подобаються вам такі балконні теревені. Напишіть, що ви саме носите влітку. Ось, все-таки я вважаю, що підбірка суто чоловіча. Можливо, якщо і є тут такі унісексові аромати, але, на мою думку, звучать вони краще на чоловіках. Пишіть ваші фаворити, мені буде дійсно цікаво почитати. Я вам відкриваю щось нове, і ви мені також щось нове відкриваєте. Отож, до нових зустрічей, бережіть себе, підтримайте лайком український контент. І па-па!
Доброго вечора, ми з України.